Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 167. Її створили два шахові композитори Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. В білих є тура, але в чорних є два небезпечні з'єднані прохідні пішаки. Якщо зіграти тура b8, це неправильний хід, чорні грають А3. Чорні загрожують зіграти А2, і білі вже не виграють. Щоб виграти, білі мають поєднувати загрози чорному королю і зупиняти чорних пішаків. Правильний хід тура c7. Якщо король h6, тоді тура c2. Це подвійний удар. Тура h2 мат і атакуємо пішака. Тобто білі легко виграють. Чорних є кращий захист, чорні грають король g8. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це тура g7. Це непростий шах. Ми погіршуємо чорного короля. Якщо король f8, тоді тура b7. Знову подвійний удар. Напали на мат і напали на пішака. Білі виграють. Кращий хід за чорних – це король h8. Але чорний король тепер в кутку. Далі білі грають тура b7, атакований пішак. Чорні його захищають а3. Білі грають король g6 і білі виграли. Білі створили загрозу тура b8 мат, чорних немає нормального захисту. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший правильний хід тура c7, погіршуємо короля. Король g8, далі тура g7, далі погіршуємо чорного короля. Король h8, тепер король в кутку. Тура b7 – це подвійний удар, напали на пішака і білі загрожують поставити мат. Тепер чорних немає захисту від мату і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!